Я навчався в школі. Хіба в школах створені якісь фізичні гуртки фізичної культури, секції безкоштовні? Куди просто діти, я вам розповім, чому відбувається так, що діти вживають алкогольні напої.
Ні, там макраме і бісер.
Дітей дуже багато енергії, дуже багато завзяття і немає куди подіти. Тільки тому, коли вони не знаходять місць, які би їм запропонували дорослі, вони самі приймають рішення.
Так це загальна проблема. Давайте її разом вирішувати.
Ні, це загальна проблема, так, і ви хочете загальну проблему вирішити абсолютно безглуздим шляхом, закрити підприємство.
І ми вже запитували.
Це розумієте? В тому випадку це от провести таку просту аналогію. Людина ходить, зашпорхується і падає. А ви думаєте, вона зашпоркується тому, що в неї є ноги, треба їй відрізати ноги. Ні, вона зашпоркується тому, що погані дороги, і погані бруківка, погані тротуари.
Вас теж.
Я вам просто розповім цікаву річ, якщо от тут всі люди мають справу з комп'ютерами вже 21 століття. Якщо ви просто в Гуглі, будь-якій пошуковій системі в браузері, в будь-якому браузері, ведете запит боротьба з алкоголізмом серед молоді, шляхи боротьби, вам викине дуже багато шляхів боротьби з алкоголізмом. І ні в одному із них ви не знайдете, що потрібно заборонити продаж алкоголю. Ні в одному. А тепер декілька слів на рахунок юридичної сторони питання. Тому що виникає таке враження, що юридичний відділ в Хмельницькій міській раді не працює абсолютно. А ми зараз не будемо детально розкривати всю нашу нормативну базу, яку ми знайшли, і яку ви порушуєте прийняттям даного акта. Але в загальних словах зауважу те, що в першу чергу ви дієте в рамках закону, і стаття 19 Конституції України встановлює, що органи державної влади мають діяти виключно в межах повноважень, наданих їх законом. І ви вправі приймати виключно підзаконні нормативні акти. Почитаючи уважно Закон України про місцеве самоврядування, статтю 26 та 30, ви там знайдете наступні речі, що, по суті, у вас немає ніяких дозвільних або заборонних повноважень. Я вже не кажу про судову практику, яка вже склалася, позитивна судова практика, яка грає на користь підприємців, тому що вже такі рішення оскаржуються. Ну, в принципі, все. Моя